Вітаю на каналі Культ Пива, це рубрика «Пивний скептик». Ви бачите перед собою і переді мною три нібито однакових, але дуже-дуже різних пива. Paulaner Weissbier, або, як в цьому випадку, Hefe-Weissbier. Це придбано в Німеччині, це придбано в Швеції, це придбано в Україні у місті Дніпро. Чи буде між ними різниця? І якого дідька тут просто вайсбір, а тут Paulaner Hefe-Weissbier? Будемо розбиратися, тому що ми з вами пивні скептики. Поїхали! Це розповсюджене пиво на території України та й Європи, Євразії, всього світу. Воно продається за адекватною, не всратою, як у того ж ХБ, ціною. Воно розповсюджене, ви можете купити його як в якихось магазинах, так і замовити онлайн. Тому воно користується неабиякою популярністю і серед наших підписників. До речі, щодо наших підписників, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому щось не подобається, ставте дізлайки. І окрему подяку передаю нашим спонсорам, всім людям, які підтримують нас гривнею. Дякую, хто має змогу і бажання таке робити. Ми робимо контент виключно завдяки вам. Всі методи, як нам допомогти, будуть в описі під цим відео. І також спонсорам, підписникам нашого каналу я виражаю окрему подяку за надані два екземпляри для цього випуску. Отже, давайте розбиратися. Ось цей екземпляр ми сьогодні з Аліною придбали в METRO у Дніпрі. Пишіть обов'язково коментарі, чи перестали ви ходити в METRO, тому що вони не вийшли з Росії, однак це ж типу не прям німецька компанія, а дочірня компанія. Коротше, можна розвести ось цей срач. Я не зміг собі відмовити придбати це пиво там, тому що в інших місцях ЖБшка зараз ніде не продається. Це пиво надав нам підписник, спонсор нашого каналу Олександр. До речі, у нього нещодавно відкрився канал, десь ось тут вискочить гарний випуск від нього, також рекомендую вам підписатися та дивитись його випуски. Він купив це пиво безпосередньо в Німеччині. І одразу подивіться, чим вони відрізняються. Така ж історія була і з Paulaner Hell, що на внутрішній ринок вони роблять окремий дизайн, на експорт дизайн трошки відрізняється. А що з цією пляшкою? Цю пляшку придбали десь в якомусь, не знаю, якому місті і не знаю, якому місці в Швеції. Ось тут напишу, коли дізнаюсь у пана Тараса. Тарасе, дякую за цього представника. Це у нас буде знову ж таки як такий нульовий пацієнт, незалежний спостерігач, який відрізняється від цих представників, однак є тим самим німецьким вайценом. Друзі, я п'ю Пауланер з 2017 року, і я повторюю ще раз вам, я пив його в Дніпрі на розлив.
Я пив його в Дніпрі з банки, я пив його в Дніпрі з пляшки, я пив його в Мюнхені, я пив його в Австрії, я пив його в Чехії, я пив його... Де ще я його пив? Та де я його тільки не пив. І він завжди з 2017 року відзначався стабільністю, він був завжди однаковий. Він був однаковий в пляшці, він був однаковий в банці, він був однаковий вдома, він був однаковий не вдома. Звичайно, найсмачніший він був в Мюнхені, однак це таке суб'єктивне ставлення, тому що це була відпустка, особливо коли це був футбол. Ми приїжджали, чекали виступу мого улюбленого клубу на Альянс Арені. Ладно, не буду продовжувати, бо щас заплачу. І ось одного дня на нашому каналі з'являється коментар про те, що Пауланер уже не той. Він споганився, він не смачний, і тому є логічне пояснення. Наш підписник, якому я також передаю вітання, він написав слушне зауваження, на яке я навіть не звертав ніколи уваги, про те, що раніше Пауланер пшеничний, до речі, хто не знає, що там з пшеничним Пауланером, що це за пиво взагалі таке, що це за стиль пива такий вайсбір, дивіться наш випуск про німецькі вайцени. Він зазначив, що раніше Пауланер називався Hefe-Weissbier, а тепер він називається Weissbier. І він сказав, що от коли приставка Хеф зникла, то цей Пауланер споганився у якості, він став іншим. І мене це дуже розчулило і розчарувало, і потім обурило, тому що я не переставав його пити. Я пив його, коли у нас він продавався під назвою Hefe-Weissbier. Я п'ю його досі там, де він у нас продається Weissbier, і це ніяк, ніяк не змінилось. А він стверджував зворотнє. Як він пояснив зміни смакових якостей цього пива? Хеф – це в перекладі з німецького дріжджі. І він стверджує про те, що нібито в Німеччині продовжують варити, розливати і продавати Пауланер пшеничний з дріжджами, тобто тут в пляшечці будуть дріжджі, а нам присилають уже якийсь відфільтрований шмурдяк, з якого забрали дріжджі, дріжджів цих немає, тому немає надпису цього хеф, і воно змінило свої смакові якості. Я хочу спростувати цей міф, тому мені допоможе Аліна, ми зробимо сліпу дегустацію. Я стверджую, що це таке ж саме пиво, як і було до цього. Готуючись до цього випуску, я намагався знайти логічне пояснення, чому Пауланер в Німеччині продається з цією приставкою «Хеф», а у нас ні. Друзі, на жаль, я його не знайшов. Я писав Paulaner в Інстаграм, я писав їм на офіційну пошту, я писав Шольцу, я писав всім своїм друзям в Мюнхен, ніхто мені, на жаль, відповіді не надав. І тут, розумієте, я можу зрозуміти оцей момент, чому відрізняється дизайн, тому що для внутрішнього ринку один дизайн, для зовнішнього інший, з цим плюс-мінус все зрозуміло. Чому ж вони на експорт прибрали ось цю приставку «Хеф», я не знаю. Я думав, що, можливо, є якісь законодавчі перепони, що не потрібно писати, що там є дріжджі.
Однак в українському законодавстві я такого не знайшов. Можливо, десь в ДСТУ, в якихось країнах написано, що не можна вказувати про дріжджі. Однак наше пивне ДСТУ 3888 не містить таких заборон, не містить таких перепон. І чому не можна писати в пшенички, що це Hefe-Weissbier, якщо там дійсно є дріжджі, якщо там є хеф? Знову ж таки, я провів аналогію з нашими деякими представниками, які пишуть, що в пляшці присутні дріжджі і в пляшці відбувається повторне бродіння. Тому, знову ж таки, український ринок не накладає будь-яких заборон на ті дріжджі. Єдиним логічним для мене припущенням є те, що вони просто захотіли так зробити. Ні, друзі, жартую, не знаю. Єдиним логічним дійсно припущенням для мене є те, що, можливо, там маркетологи або їхні якісь СММники, або якісь піарщики, можливо, чомусь вони прийшли до висновку, що якщо вони вказують, що тут Hefe-Weissbier, і це відштовхне європейського, там, азіатського або американського, південноамериканського або північноамериканського споживача, або африканського споживача від купівлі, тому що комусь неприємно, що в нього там в пляшці чи в банці просто живуть якісь сторонні організми. Однак це знову ж таки бред, тому що всі знають, що Hefe-Weissbier, як він робиться, цей стиль пива, чому він такий, що в ньому дає аромат, що в ньому дає смак. І у нас на каналі також, і в принципі всі мають змогу подивитися про те, як правильно наливати пшеничне пиво в цей келих свій, і чому саме потрібно збовтувати, щоб підняти оці дріжджі, підняти цей осад. Тому ця теорія, коротше, не має права на життя. Плюс до того ж, друзі, прикол-прикол, все одно тут на контретикетці, там, де є склад, написано «хеф», тому вони все одно ж є у складі. Тому цьому підписнику я передаю вітання. Друже, дякую тобі за те, що подав ідею такого випуску. Я з тобою не згоден. Тут є дріжджі, тут є дріжджі, тут є дріжджі. А от чи буде воно однаковим? А це вже питання риторичне, з яким ми будемо розбиратися прямо зараз. Поїхали! Ну що, Аліночка, кажи, що по кольору? Я бачу однаковий колір, причому знову ж таки характерно для пшенички, в келихи воно по-різному. Тут більше там, де до пінної шапки, воно темніше, воно каламутне, все у нас круто, все за стилем. Трошки відрізняється пінна шапка, однак, коротше, трошки тобі там довелось потанцювати, мабуть.
Ну да, бо непрофесійно наливаю, хоч і дивилась шортс.
Тим паче, я розумію, да. Ні, я... <laughs> Треба ще раз подивитись, і ви подивіться. Ні, я до того, що я впевнений, що наливати з пляшки і з банки – це така собі ідея, і воно буде трошки відрізнятись. Коротше, за кольором. Та коротше, я зразу вам скажу, що воно, я думаю, що воно буде все однаково.
І мені так здається.
Алінчик, ніколи воно нас не підводило. Скажи, де ти пила найкращу пшеничку від Paulaner у своєму житті?
В ресторані Пауланер.
Я також. І там вона була розливна, і там був веселий дядько-офіціант, який тобі ще давав цей, що він тобі давав? Прецель.
Цього я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, він там як комплімент ішов.
Дядьку пам'ятаю.
О, зараз мене, знаєш, там о, перенесло туди в Пауланером дом. Так, банан, пшениця, літо, яке завершується. Банан, пшениця, літо. Ой, банан, пшениця, літо. Друзі, неочікуваний результат, але ось це набагато, набагато нічим не відрізняється, чим інше. Якщо ми не беремо якихось ноунеймів, які у нас там зачасту там стоять в АТБ або в інших там супермаркетах, або в нових маркетах, які з'являються як гриби після дощу, там той же самий Оквайн або Вина світу, а беремо топових представників, ну треба дуже-дуже постаратися, щоб знайти щось погане, або навіть буде дуже важко відрізнити один представник від іншого. Трошки-трошки буде якась різниця, але всліпу, якщо це буде ваш третій, четвертий, п'ятий келих десь в пабі, Пауланер, Хакер Пшор, Айнгер, Вайнштефан, Хофброй та інші купа представників, які топові, які продаються у нас зараз в Україні, вони всі будуть гарні. А якщо ми беремо один представник, то 10 з 10, 10 з 10, 10 з 10. Вони однакові. Але оцей трошки відрізняється, ну. Ні, оцей навіть, оцей трошки інакший. Да, оцей відрізняється. 15 разів я ще пройшов повторно цю процедуру. І знаєш, починаємо розвінчувати міфи, тому що мені тепер трошки здається, що ось в цьому аромат на якийсь 1-2% він менш насичений, менш бананово-гвоздичний, ніж оці. І я тепер буду підозрювати, що це значить пляшка. Алінчик, продемонструй там на дні келиха прям так опали-опали дріжджі. Так, Аліна каже, що не відчуває різниці. Я чомусь прискіпливо вважаю, що тут трошки, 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 трошки не такий насичений, як у двох цих.
Просто пшеничка — це твій стиль, може, ти відчуваєш там якісь міні-міні нюанси. Мені воно все пахне однаково.
Та це, розумієш, це, ну, знову ж таки, це якась доля відсотку і, можливо, просто я себе накручую. Ну що, спробуємо смак. Алінчик пшеничку обожнює. Особливо з таких келихів. Дуже класна, карбонізована, шипуча, насичена, нажориста. Можна так ложечкою брати її і їсти. Приємна кислинка на післясмаку. От те, що я казав тільки що, можна реверсом зараз запустити, повторити, те ж саме буде.
Пауланер виготовляється в Німеччині, в Україні він не робиться за ліцензією, він не вариться в Чехії, він не вариться в Румунії, його не роблять на заводах «Оболонь» в нічну зміну. Все це розливається з одного величезного, мега-мега-гігантського німецько-мюнхенського чану. Тому в мене немає сумнівів, що він буде однаковий, і зараз, спробувавши смак, я тільки в цьому і запевнився. Це абсолютно однакове, ідентичне пиво, воно круте, воно бомбезне. Якби я міг поставити йому 7 балів з 5 в Untappd, я б це зробив. Але Untappd не дозволяє мені це зробити. Друзі, одразу пишіть коментарі, кому подобається якась пшеничка, якийсь вайсбір більше, ніж Пауланер. Може, хтось взагалі ненавидить Пауланер, може, хтось взагалі не пив Пауланер. Тому що я знаю, що Айнгер пшеничка, вона більш крута, більш насичена. Той же самий Вайнштефан, він, мені здається, плюс-мінус, він трошки смачніший і більш карбонізований. Однак для мене Пауланер, він найсмачніший, найкрутіший, і це знову ж таки пов'язано з ностальгією, з відпустками, з Мюнхеном, з Баварією, з футбольним клубом Байерн Мюнхен. Тому мені просто ця пшеничка рідніше. Ну і давайте будемо відвертими, вона дешевша за тих представників, яких я назвав, і вона легше її придбати. Що стосується цих трьох екземплярів, вони однакові, вони однакові круті, але по відчуттям в роті мені трошки відрізняється ось цей в більш приємну сторону, однак не за ароматом, не за смаком, знову ж таки, він трошки виявився холодніший за ось цих представників. І тому я можу зробити логічне припущення, що в цьому келиху... Що в цьому келиху? Ну, в цьому келиху скло. Ну, в цьому келиху вайсбір <laughs> від Paulaner. Однак це з пляшки, тому що оці трошечки тепліше за ось цей. А зважаючи на те, що у нас дві алюміньки і одна пляшка, мабуть, все ж таки скло тримало холод надійніше. Алінчик, признавайся, що де що? Що де що? Що де є?
Зараз дізнаємось.
Так, ну що, Аліна виставила наших представників. Та-дам! Друзі, ну це було дуже легко вгадати. Реально дуже легко вгадати за єдиним признаком. За єдиною ознакою, за температурою. Вони абсолютно ідентичні. Друже, дякую тобі за те, що ти підбурив мене зробити цей випуск. Однак тут є дріжджі, тут є дріжджі, тут є дріжджі. І ми впевнились, до речі, ось дивіться, тут немає надпису «Хеф», немає надпису дріжджі, однак отам вони є, знову ж таки покажу вам цю фоточку.
Друзі, весь тут склад ідентичний. Це одне пиво з одного чану. Воно однакове, просто різний маркетингово-піарний якийсь підхід до різноманітних країн. Я завжди топлю за банку. Вона зручніша. Я розумію, що навіть для виробників пива це зручніше, дешевше, практичніше. Її легше утилізувати, її взяв отак, скомкав рукою і все. Скло потрібно викидувати, якось його утилізувати. Тим паче, що дивіться, тут, наприклад, в Paulaner пляшка, вона іменна. Умань пиво там чи умовний оболонь сюди вже не може розливати. Що з нею трапляється після того, як я викину її в смітник, я не знаю. Так, якщо ти живеш в Німеччині, там є відповідні апарати, ти здаєш їх, вони попадають, я так розумію, до цього ж виробника, там це все більш зарегульовано. Нам зараз в умовах повномасштабного вторгнення не до сортировки, сортування тари.
Сортування.
Я, до речі, купив сьогодні цей Paulaner. Блядь, я не кажу є, а воно вимовляється, розумієш?
Бо воно прям проситься.
Друзі, да, не кажіть Паулайнер, не кажіть Пауляйнер. Paulaner, Paulaner, отак правильно. Ми сьогодні з Аліночкою купили цей Paulaner, він без знижки коштував 80 гривень, і це оверпрайс, а за знижкою від трьох банок я його купив за 59, і це дуже круто. Ось такий випуск у нас вийшов. Я дуже тішусь, що воно все пиво все однакове, однаково смачне, однаково круте, однаково достойне. Ще раз дякую пану Тарасу і пану Олександру за те, що з далеких-далеких заморських якихось земель надіслали нам цих представників для дегустації. І, мабуть, Аліночка, ти знаєш, треба зробити якийсь випуск про вплив тари на температуру, на умови зберігання пива. Знову ж таки, у склі є свої недоліки, однак, як ти бачиш, воно дуже-дуже гарно зберегло сьогодні у цей дуже спекотний, до речі, день у Дніпрі. Воно дуже зберегло прохолоду. Цей випуск, мабуть, вийде уже всередині вересня, однак, друзі, сьогодні 24 серпня, День Незалежності, а також день народження нашої Енджі. Вона там наїлась цього рідкого корму, обнюхалась цієї, як вона називається, котячої м'яти.
Да.
Коротше, знову ж таки, дуже-дуже віддалено хочу подякувати всім, хто долучався до зборів на притулок Дніпровський під назвою «Друг». Ну, якось так. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки, які ви ще хочете представники побачити в цій рубриці «Пивного скептика». І ти знаєш, це цензура YouTube змусила мене зробити рубрику під назвою «Пивний скептик». Взагалі я хотів там якийсь там зробити пивний задрот або пивний душніла, знаєш, такий якийсь прискіпливий споживач пива. Споживайте відповідально, пийте гарне пиво, на все добре, бувайте. Все.